Частина неулюблена дочка. Продовжуємо. Ось так. Тепер я прибрала. Воно негарно стоїть. Ти чуєш свою сестричку? Ти негарно поставила їй нове кофе, давай мені. Чи ти глухенька? Іду, іду. Ех. Зроблю те кофе. У мене є ідейка, я зроблю своє кофе. Я навчилася його робити. Так, мені потрібно ось це. Все нове кофе. Дуже смачне, їй сподобається. Мамо, ось тобі нове кофе. Ну. Чого ти раніше не могла зробити таке дуже смачне кофе? Тільки в кінці все все робиш. Так, так, мамо. М. М. Я голодна. Іду й тобі робити їсти. Ех. Зварю я спагетті. Ой, вони не, вони впали, нічого страшного. Так, візьму сир. Поставлю. Так. На місце. Ось туди. Вилка до неї. Ось. Навіть швидко. Так, і ще сіль треба. Все готово. Ось тобі, сестричко. Ням-ням-ням-ням. Як смачно.
Ой, я втомилася. Лися, хочу йти лягати спати. Окей, зараз ніч, і ти можеш йти лягати спати в свою кімнату нову. Нову, кажеш? Хе-хе-хе-хе. Нова кімната мене чекає. Ну і як там? О, боже мій! Я ще ніколи не бачила такої дуже гарної кімнати. Моя сама улюблена кімната. Ага. Вау, ще круто. А це що таке? Це не іграшка. Це на голову класно. Так, піду переодягнуся. Візьму ось таку піжаму, бо я тільки така. Так, і буду лягати спати. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі. Тепер я буду лягати спати. На вулиці. Мені треба йти до школи, тільки спочатку я поїм. Ех, нічого я не можу спокійно поїсти. Рибу з'їм. Піду почищу зуби. Ой. Пому, помиюся. Помилася.
Не, зі мною мама ніколи не прощається. Так що я не буду з нею в цей раз прощатися. Точно, сестричко, тобі теж треба йти в школу. Так. Давай, давай, давай. Сестричко, йди швидко до школи. До школи я маю дуже гарно виглядати. Типа я вся крута. Ось, і ще взуття одягну. О, і макіяж я хочу собі зробити. У мене будуть, у мене будуть такі губки, така туш. Все, я готова. Портфель візьми. Я, я без портфеля. Свої речі ти маєш нести, так тобі і треба. Ах, клей я маю нести. Ножиці. Ось. Побачимося. Потворна. Мій портфель. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. О, добре, те, що ти прийшла. Сідай ось тут. Добре. Вчителька добре говорить. Твоя сестра знову запізнюється. Пробачте, що запізнилася. Ну, кажіть нову тему, мені якось пофіг. Не соромно тобі так говорити зі своєю вчителькою. А мені пофіг на вас. Що робити, що робити? Так. Сьогодні у нас буде тест. А давайте не сьогодні буде тест. Так, так, сьогодні буде тест. Хочете, не хочете, буде тест. Все равно, все равно я маю знати, чи ви дуже добре знаєте щось. А то я не хочу, щоб ви були дурненькими. Так що я всім даю по різному тесту. Він у всіх буде писатися по-різному. І треба буде робити все по-різному.
Нічого одинакового немає ніхто. Розумієте, все. М.